Дай Боже всім здоров'я! З вами Жорик. Вчора в селі сталося Ч П. О п'ятій вечора п'яний Іван Капець по сільському халявка вертався з місцевого магазину «Росинка», не справився з керуванням транспортного засобу велосипед і, знесений алкоголем, впав на асфальт. В результаті Д Т П були отримані пошкодження, а саме розбитий ніс і гулі під правим оком. Від отриманих травм Іван трохи прибалдів, але добре, що то виділа Марусі Грицького по сільському обліпіха, підбігла і, і підняла Івана і надала першу медичну допомогу, бо вчилася на медика у Львові. Добре, що в Івана була ще чвертка і спіртом були продезінфіковані всі рани. Івана підняли і, зі словами "шлях би трафив того голову, що не може позасипати пі-пі-пі-пі ті ями", потерпілого було доставлено до хати, де Іван прийняв наркоз у вигляді спірту чверть і заснув. На даний момент хворий на зв'язок не виходив. Дай Боже всім здоров'я! З вами Жорик і то Жорік інфо. Вчорашнє чудо мало продовження. Як стало відомо із надійних джерел від баби Рози, Іван Капець просупався і словами, і зі словами «Їбать його рот», взяв послідню сотку, що мав, і повалив на точку до Оксани Чабан, сільська кличка Ворона. Ворона на ту сотку продала Іванові літру спірту і зі словами «Та не пий так, Іванчу», закрила за ним фіртку. Іван взяв ту літру спірту і зі словами «Ту все хуйня, то все до сраки» повалив до себе до хати. По дорозі ще зустрів Мішу музиканта, колишнього викладача музики, і тою компанія пішли додому. За словами баби Рози, у Івана світилося до четвертої години ночі. За словами ще одної сусідки, Івана грала музика і чути було жіночий голос. Тій голос сусідка не розпізнала.